Всім доброго дня! Сьогодні я вас вітаю не у своїй крамничці, а у своїй майстерні. Колись мені до рук потрапила ось така статуетка, вона невеличка, її просто хотіли викинути, так як вона мала дефекти, а саме відбитий чобіт у хлопця, який танцює, і також відбитий черевичок у дівчини. Я для себе відразу вирішила, що ця статуетка буде далі жити, буде радувати всіх, і вирішила її відреставрувати. Передивилася в інтернеті безліч фотографій оригіналу і приступила до роботи. І ось що в мене вийшло. Тепер хлопчина із чоботом. Дівчина тепер теж має свій червоний черевичок. На мою думку, вийшло досить непогано. Ось такий стан. Мені дуже хотілося почути вашу думку з приводу моєї роботи, чи вдалося, чи ні. А в кінці відео ви можете побачити оригінальну статуетку, фото взяте з інтернету. Ось вона.